Згідно даних Генштабу, на Слобожанському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії ворог бив в районах населених пунктів Григорівка, Красне, Огірцеве, Стариця, Петроіванівка, Фиголівка, Хатнє, Червона Зоря та Чугунівка. Зе Ес У успішно відбили атаки противника неподалік Землянки та Чугунівки Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Берестове, Греківка, Зарічне, Ковалівка, Макіївка, Ямполівка, Кам'янка та Білогорівка. З танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії ворог гатив на Бахмутському напрямку. Там обстріли в районах населених пунктів Бахмутське, Бахмут, Білогірівка, Весела, Зеленопілля, Курдюмівка, Нью-Йорк, Опитне, Соледар, Спірне та Яковлівка. Успіхи наші бійці мали біля Соледару, Бахмуту та Кліщіївки. Там успішно відбиті атаки противника. На Авдіївському напрямку агресор завдав ударів з танків та артилерії різних типів у районах населених пунктів Авдіївка, Опитне, Водяне, Невельське, Красногорівка, Костянтинівка, Первомайське, Новомихайлівка, Мар'їнка, Пречистівка, Новопіль, Новосілка та Залізничне. На цьому напрямку також є успіхи, відбито кілька атак окупантів. Ворожий вогонь зафіксовано на Новопавлівському та Запорізькому напрямках. Там зі ствольної та реактивної артилерії били неподалік Великої Новосілки, Времівки, Вугледару, Гуляйполя, Залізничного, Малинівки, Павлівки та Шевченко. Зазнали ударів і на Південнобузькому напрямку. Там ворог вів обстріли в районах населених пунктів, що поряд з лінією зіткнення. Серед них Шевченкове, Тернові Поди, Мирне, Новогригорівка, Квітневе, Білогірка, Давидів Брід та Трифонівка. Безпосередньо від вогню реактивної та ствольної артилерії постраждала інфраструктура Нікополя та Іллінки Дніпропетровської області.